Такий довгий період ведення таких активних бойових дій був би абсолютно неможливий без такого насправді дорослого і сформованого суспільства, без волонтерських організацій, без людей, котрі віддають останнє на те, щоб підтримати нас. Тому що в нас є досвід двох виїздів, тобто ми вже двічі були там, двічі приїжджали на ротацію. От, і фактично цей другий виїзд, котрий зараз у нас був, я вам можу сказати, що насправді ми в конкретно своєму випадку за рахунок людей, за рахунок волонтерів мали повністю все необхідне забезпечення, котре дозволяло нам по мірі можливості більш-менш комфортно виконувати ті задачі, котрі стояли перед нами. От, і тут є велика подяка для людей. Фактично зараз багато хто говорить там про роль держави, про функцію її в тому процесі. От, і я вам скажу, що по факту, ем, значить, ну, перш за все, держава – це є ми. І обов'язки розподілилися на даний момент рівно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ту частину ресурсів, необхідних для ведення бойових дій, котру люди не можуть надати, я маю на увазі забезпечення паливно-мастильними матеріалами, забезпечення е, боєприпасами, забезпечення речима дуже такими крупними, так? Це повністю на себе бере держава. Властиво, е, речі, котрі є необхідними безпосередньо для кожного бійця, це є забезпечення волонтерських організацій і всього українського народу.